Далі ж про таке: роботу найбільшого об'єкта енергогенерації столиці заблоковано. На комунальному підприємстві «Київтеплоенерго» працівники Печерського управління поліції, Головного управління Національної поліції Києва та Служби безпеки України здійснюють обшуки. Вони пов'язані з ухвалою Печерського суду в справі про закупівлю важливих для роботи «Київтеплоенерго» запчастин. Придбали їх нібито з порушеннями.
Зазначу, «Київтеплоенерго» забезпечує столицю тепловою та електричною енергією. На підприємстві понад 9 тисяч працівників, які щодня забезпечують роботу потужного теплоенергетичного комплексу. Це дві потужні ТЕЦ, майже 200 котелень, понад 2700 кілометрів теплових мереж і сміттєспалювальний завод «Енергія». І про цю ситуацію поговоримо зі Станіславом Борисом, керуючим партнером адвокатського об'єднання «Відар». Пане Станіславе, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Станіславе, ну, по-перше, от одразу, після всіх російських обстрілів, після вибиття електрогенерації, чи доцільно взагалі вилучати яке-небудь обладнання? Тобто, що відбувається? Чи не зашкодить це, наприклад, відновленню наших тепломереж і безперебійній роботі станцій, які забезпечують дійсно життєдіяльність міста і не тільки зараз Києва, мабуть?
Розумію ваше занепокоєння і розумію, мабуть, і занепокоєння, яке може викликати в громадян такого роду інформація. Тим не менше, слід розуміти, що собою представляє обшук як такий в межах кримінального провадження і що передує обшук. Почнемо з того, що зазвичай в такого роду кримінальних провадженнях правоохоронці надсилають запити до тієї чи іншої установи із вимогою надати певний перелік документів. Після цього, якщо або не отримують відповіді, або отримують відмову в наданні інформації, то може бути наступний етап, це так називаємо ухвала про тимчасовий доступ до речей документів. Так? І це безпосередньо слідчий суддя надає дозвіл на вилучення тих чи інших документів. Це ще не обшук. І якщо на це судове рішення, на цю ухвалу також не видається, то правоохоронці ініціюють обшук. Не обов'язково, що має бути саме така хронологія, але тим не менше достатньо часто в кримінальних провадженнях вона має місце бути. Не до кінця в нас насправді є інформація з приводу того, як фактично розвивалося це кримінальне провадження, але слід зрозуміти і наступне. Фактично обшук і те, що цікавить правоохоронців, це документи, це документація. Особливо, якщо ми звертаємо увагу на те, що мова йде про закупівлю, перевищення вартості, як зазвичай ми з останніх новин бачимо, достатньо багато є кримінальних проваджень, зокрема по комунальним підприємствам, по КМДА, де якраз іде мова про якісь певні спекуляції, завищення цін на тендерних закупівлях, так, або там на якості того чи іншого закупленого товару чи послуг. І в даному випадку фактично правоохоронці, з того, що ми розуміємо, можуть цікавити документація і Юридичний процес, юридична частина цієї там роботи, закупівлі відновлювальних робіт. Слід розуміти, що з дуже малою ймовірністю правоохоронці блокують ті чи інші, я не знаю, енергопотоки чи якимось іншим чином не дозволяють підприємству такому, ну, достатньо зрозуміло, що стратегічно важливому, не функціонувати, так? Безумовно, і ще один важливий момент, який слід врахувати. Перед початком обшуку правоохоронці оголошують зміст судового рішення, про яке ви згадали, яке видане Печерським районним судом, і пропонують добровільно видати ті документи, про відшукання яких надано дозвіл, що, відповідно, може бути на цьому етапі, скажімо так, навіть завершений весь обшук. Якщо дійсно підприємство віднайде, надасть ці документи, то потреби в подальшому обшуку в правоохоронців не буде. Це перший етап, який слід розуміти. Наступний етап, фактично, обшук відбувається, ну, скажімо так, доволі в більшості своїй, так, виходячи з практики, в доволі нормальному, лояльному, адекватному, скажімо так, руслі. І під час цього всього відбувається якась певна комунікація з слідчим, який проводить цей обшук. Тобто, наприклад, якщо ті чи інші дії слідчого могли би зашкодити роботі підприємству, і, відповідно, не дай Бог, громадянам, то в діалозі це можна там проговорити з слідчим, зазначити, що пане слідчий, дивіться, наприклад, я не знаю, там вилучення цих документів, навіть якщо ми говоримо про вилучення документів, може нашкодити. Давайте ми як мінімум залишимо собі їх копії. Абсолютно нормально розглядається зазвичай такі прохання під час цієї слідчої дії. Тобто таке прям гостре твердження про те, що обшук дорівнює зупиненню підприємства чи будь-яким перешкодам в його роботі, як на мене, є голослівним і на практиці не має свого відображення достатньо часто.
Пане Станіславе, вдячні вам, що долучилися до нашого ефіру і пояснили, що обшук – це не такий процес, тому що, мені здається, в свідомості українців це буквально, я не знаю, зупинка роботи, перевернуті якісь речі, а це може бути і перевірка документів. Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар», був з нами на зв'язку.